Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Із щирими словами та думками вони завітали до цієї господи в село Долиняни Хотинського району і принесли понад дванадцять тисяч гривень дружині атовця, який наразі перебуває в Одеському військовому шпиталі.
Ми от кожен рік ми колядували на церкву, а цього року ми вирішили перед колядою ще, ми вирішили, нас зібралася громада нашого вулиці Стефаника, вулиці Багратіона і вулиці Чорновської. Це ми от в Садгорі там живемо, і ми вирішили, що ми маємо допомогти нашим воїнам, які постраждали від війни, яка йде на Сході.
Хотіли передати в наш військовий госпіталь, який у нас в Чернівцях. Там були, лежали хлопці, які сказали, що от іменно Ігорю потрібно більш допомога, так як він багато переніс операцій.
Така допомога розчулила родину атовця, розповідають переконані, що саме завдяки молитвам українців, їхній допомозі та щирій підтримці солдату вісімдесятої аеромобільної бригади вдається боротися за життя.
Його забрали восьмого квітня з дому. Він пішов. Це вже восьмого січня було дев'ять місяців. А сімнадцятого липня він був поранений в Луганську в аеропорту. Ну, нам сказали, що це град, ну, градом так якби їх скидали, так як ці осколочні ранення. Дуже багато повреждень там всередині, дуже е, кишечник, е, почка, йому удалили праву почку.
Загалом атовцю довелося пережити вже сім операцій. Він з останніх сил бореться за життя, оскільки вдома на нього очікують двоє маленьких діток – двохрічний Владислав та Назар, котрому немає ще й року. А ще близькі та родичі, котрі люблять та гордяться двадцятивосьмирічним Ігорем.
Плануємо, що його пустять хоча б на два місяці додому, потім сказали, буде операція. Ну, ми його вже добре постараємось відгодувати, щоб він це все переніс.
Натомість колядники-благодійники сподіваються, що наступного року вони колядуватимуть та віншуватимуть родині Мацкуляків у повному складі і що війна нарешті завершиться. Повертатися на схід вже не буде потреби.
Щоб Україна процвітала і горя не знала, щоб війна скінчилася, щоб наші хлопці повернулися з війни додому, щоб женилися, щоб діти рождалися, щоб Україна процвітала. Много літ вам!
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.